Скажіть, що може бути краще, ніж весела ранішня 12-кілометрова пробіжечка в 6 годин ранку, а? Все. Все, що завгодно, може бути краще, ніж ця дурня. Все, що завгодно, розумієте? Ну, отак приблизно можуть говорити і почуватися ті, хто почне бігати без відповідної підготовки. Що це включає? Ну, по-перше, не можна зразу, коли ти бігав 3-5 типових кілометрів, кидатись на 10-15. Ну, ніяк не можна. Все по чуть-чуть, по чуть-чуть, по кілометру в місяць, може не більше. От. Далі, ну, особисто моє, я бігаю хвилину 15, біжу, 45 хвилин іду. Інтервальний біг. Це особисто моє, ще, зокрема, зв'язане з астмою бронхіальною. Але отак мені добре, я так почуваюсь добре. От. Ну і техніка бігу. Про біг через носок я вже говорив в інших відео. Природній біг — це на російському каналі. Я дам посилання і там дуже подробно пояснив. Так от, в мене були проблеми з колінами, з стопами. Вже такі конкретні болі були. От, і куди ще тут бігати? От, я як почав бігати через носок, в мене ці проблеми поступово пройшли взагалі. Ну, стала більш гомілка ззаді забиватись. Ну, вона для того і призначена, в принципі. Хай працює, тим більше на такій відстані буде забиватись. Спина, значить. От. Були проблеми з спиною, довший час при бігові вона розболювалась. Значить, велику грає роль положення спини. Так, наскільки ти її держиш прямо, і при цьому вона має бути не напружена. Пряма, але не напружена. Так? Про спину я теж розповідав. Розслаблення плечей. От руки біжуть і махають руками. Це не просто махають в напрузі. Це має бути на розслабоні. Плечі, лопатки мають бути розслаблені. І коли так біжиш, то воно заставляє кайф. Я з дитинства просто ненавидів той біг. Я не уявляв, що я зможу бігати з кайфом. Ще такі відстані, знаєте. Тепер бігаю, кайфую. Коротше, техніка бігу дуже велика, велика справа. Сьогодні біжу 12 кілометрів, але може попробую 13-14. До коронавіруса я бігав 16-18. Потім після двох коронавірусів я дуже підупав. От, і зараз мушу це все наздоганяти. Але техніка грає прям дуже велику роль. Якщо тупо бігати, вбиваючи п'ятку в землю, вбиваючи свої коліна, хребет, то ну ніякого кайфу не буде, не буде. Або навіть якщо під час бігу буде кайф, то потім після бігу буде все боліти і мучитись.
От, розвивайте техніку, поступово нарощуйте відстані. От, і з часом воно почне приносити такий кайф, як приносить мені. Я просто кайфую 2 рази в тиждень, бігаючи по ці 12 кілометрів. Це просто наркотик. Знаєте, добігаєш останній кілометр, ти пливеш, ти просто як на кораблі вже, очі самі закриваються, ти млієш. От. Ну, хто бігає багато і знає це відчуття, так, біг — це наркотик, кажуть. Ну от, якщо воно розумно, технічно, в декого це від природи, вони автоматично біжать так, як треба. Декому треба, багатьом треба біг розвивати. От. Але якщо розвивати поступово, воно все буде дуже добре. Добренько, всім пока, успіхів, хай вам буде кайф від цього діла і задоволення, і користь здоров'я така ж і мені, а то й ще більше. Все, всім пока. От, щойно пробігся 14 кілометрів, вирішив потрошечки нарощувати, відновлюватися до того стану, який я був. В майбутньому взагалі мрію пробігти на півмарафон 21 кілометр. Ну, сьогодні 14. Ну, останні два вже так біг трошки тяжко, вже сповільнювався. От, але пробіг і задоволення все одно є. От, я б ніколи не повірив в молодості, в дитинстві, що я можу від бігу на великій відстані отримати задоволення. Ви розумієте, яке? Я 3 кілометри ненавидів. 100 метрів, ладно, ще якось там пробіжу на двійку, на трійку, але 3 кілометри просто ненавидів. Хоча все одно пробігав на трійку максимум. От, ну, <laughs> ненависть була просто. От. А тепер виявляється, то може приносити задоволення. От, ну, бачите, все залежить від техніки, треба поступово до того доходити. От, вчитися, так, а не просто бігти і все, знаєш, бо, типа, всі ми природжені бігуни, типу, ні, ходити так, но бігати людина, навіть мисливці, хто полює, хто по гриби ходить, вони бігають дуже мало. Розумієте, це такий навик у нас лише для періодичних ривків, знаєте, а тут вже техніка, не техніка, рванув і все, пробігся там, далі знову йдеш. От, тому все треба розвивати. Ну, на ті відео, що я згадував, посилання дам, не на російському каналі, правда? От, ну, але там я все розказував, пояснював досить детально. Вот. Саме головне, що це приносить задоволення, для здоров'я користь теж. Чого вам і пожелаю. Побажаю. Так, всього вам найкращого. Всім пока, з вами був Леонід Котвицький, український канал.